Відкритий турнір Надвірнянської територіальної громади з міні-футболу з нагоди відзначення Дня захисників та захисниць України відбувся у Надвірній. Участь у турнірі взяли вісім футбольних команд, а саме команда села Гвізд, села Лоєви, села Парища, Заріччя, Молодків, села Красна, команда Національної гвардії України та команда Надвірнянського ліцею номер два. З вітальним словом до учасників турніру звернувся військовослужбовець Національної гвардії України Андрій.
Хочу подякувати організаторам і адміністрації, яка запрошує нас постійно на такі гарні свята спортивні. Хочу побажати всім командам успіхів і без травматизму. Слава Україні!
Звернувся до учасників змагань міський голова Надвірнянської Т Г Зіновій Андрійович.
Усвідомлюємо, що на кожного з нас випадає.
Висловив подяку всім тим, хто працює задля перемоги, звернув увагу, що з присутніх є діти, чиї батьки зараз служать.
Усвідомлюємо, що на кожного з нас випадає дуже висока і велика відповідальність. Кожного дня підтримати родини військовослужбовців і кожного дня бути готовим до різних викликів, які є сьогодні в державі. Саме головний виклик – це допомога Збройним силам України. Тому я дякую всій футбольній спільноті нашого краю за те, що ви допомагаєте Збройним силам України. Ще більше дякую, адже в рядах тут є діти, чиї батьки сьогодні служать в рядах Збройних сил України. Наш обов'язок кожного дня робити все можливе і навіть неможливе для того, щоб допомогти Збройним силам України.
До юних спортсменів також звернувся начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк.
Ми маємо можливість проводити такий турнір.
Нагадав за олімпійську систему тим, хто вже довів, що він найкращий, оскільки представляє свою громаду.
Ми маємо можливість проводити такий турнір і, дякуючи Збройним силам України, в їх честь ми творимо ці заходи. Всім учасникам я бажаю впевненої гри, без травматизму. Пам'ятаємо олімпійську систему, ви вже краще, якщо ви тут. Ви представляєте свої старостинські округи, свої громади. Тому ви кращі. Слава Україні!
Голова НРАВ Руслан Нестерук подякував за долучення до змагань, висловив подяку всім тим, хто доклав зусиль у реалізації змагань.
Дуже радий бачити вас всіх усміхненими, в гарній формі на цих майданчиках. Це не тільки початок навчання, а це і початок різноманітних турнірів з футболу, з міні-футболу. Тому вітаю вас на цих змаганнях. Приєднуюсь до всіх привітань. Дякую Надвірнянській територіальній громаді, начальнику відділу молоді і спорту, голові Надвірнянської громади Зіновію Мирославовичу.
За результатами поєдинків перемогу здобула футбольна команда села Гвізд. Футболісти села Красна вибороли срібло. На третьому місці команда Національної гвардії України.